Не встигла дівчинка забігти, вона й забігла і там її зразу поранили. І тут уже ж крик, шум, дим, і, і тут все горить, і почали оказувати допомогу, там два хлопці ще поранені були.
Капець. Ну, все пошкоджено, вікна повилітали всі. Тобто і вікна в мене були всі броньоване скло, тому що воно так плюс-мінус не дуже порозліталося. Ми м, ви- вибігли і намагалися вибігти з двору, бо ми зрозуміли, що приліт десь тут зовсім поруч, але ми не могли вийти, бо тут все було в, в пожежі. Тобто у нас був перекритий е, вихід е, вогнем.
Вчора дуже злякалися, було десять вибухів. Передостанній був найсильніший, прилетіло будинок поряд. Проти повилітали шибки. Є поранені, є для всіх страшний стрес.
Разбила все к чортовой матері. Ну, оце вам наслідки отак. Подивіться, що в нас робиться. Все повиносило. Люди думали не скільки вибухів, а де його заховатися.